Від зернини до хлібини, як створюється хліб, який ми їмо щодня. Хліб – це невід'ємна частина нашого щоденного раціону, символ достатку та добробуту. Але чи замислювалися ви коли-небудь, який довгий шлях проходить кожна хлібина від маленької зернини до вашого столу? У цьому відео ми розповімо вам про всі етапи цього дивовижного процесу, від сівби та збору врожаю до випікання ароматних хлібів. Готуйтеся дізнатися більше про те, як звичайна зернина перетворюється на смачну хлібину.
Починається все з маленької зернини, яка стає основою для нашого хліба. Сівба – це перший етап у довгому процесі виготовлення хліба. Фермери використовують сучасну техніку для того, щоб рівномірно розсіяти насіння пшениці по полю. Цей етап вимагає багато терпіння, адже важливо, щоб зерно було висіяно в потрібний час і за правильних умов. Земля повинна бути добре підготовленою, насиченою необхідними мікроелементами, щоб забезпечити оптимальний ріст рослин. Після сівби зерна починається процес зростання, який триває кілька місяців. За цей час фермери ретельно доглядають за своїм полем, вносять добрива, поливають, захищають рослини від шкідників. Сучасні технології, такі як дрони та супутникові системи, допомагають контролювати стан рослин і забезпечувати оптимальні умови для їхнього росту. Важливо, щоб пшениця отримувала достатньо води та світла, адже від цього залежить якість майбутнього хліба. Коли пшениця дозріває, настає час збору врожаю. Комбайни виходять на поле, щоб зібрати дорогоцінні зерна. Зібране зерно транспортують на елеватори, де його зберігають до подальшої обробки. Кожна зернина перевіряється на якість і чистоту, адже лише найкраще зерно піде на виготовлення хліба. Зберігання зерна в оптимальних умовах важливе для збереження його смакових і поживних якостей. Зібране зерно доставляють на млини, де його перемелюють на борошно. Цей процес вимагає майстерності та дотримання точних технологій. Млини, оснащені сучасними механізмами, забезпечують точне помел і сортування зерна для отримання різних видів борошна. Важливо, щоб борошно було однорідним і мало необхідні властивості для подальшого приготування хліба. Саме від якості борошна залежить смак, текстура і поживні властивості майбутнього хліба.
Наступний етап – приготування тіста. Майстри-пекарі змішують борошно з водою, дріжджами та сіллю, створюючи основу для хліба. Тісто повинно відпочити, щоб активізувалися дріжджі та почався процес ферментації. Цей процес надає хлібу його особливу текстуру та аромат. Після того, як тісто добре піднялося, воно готове до випікання. Тепер настав час випікання. Пекарі формують буханки або батони з піднятого тіста та відправляють їх у гарячу піч. Важливо дотримуватися певної температури та часу випікання, щоб хліб вийшов м'яким всередині та хрустким зовні. Після випікання хліб охолоджують на спеціальних решітках, що дозволяє йому зберігати свою текстуру та аромат. Тепер хліб готовий до споживання. Після випікання та охолодження хліб готовий до доставки. Його пакують у спеціальні пакети або упаковки, щоб зберегти свіжість. Потім хліб завантажують у спеціалізовані транспортні засоби, які швидко доставляють його до магазинів і пекарень. Тут, на полицях, він вже чекає свого покупця. Тепер хліб готовий потрапити до вашого столу. Нарешті хліб опиняється на вашому столі. Його приємний аромат розливається по кімнаті, а хрустка скоринка спокушає до першого шматочка. Хліб стає частиною вашого дня, зберігаючи в собі енергію сонця, працю рук людей та турботу природи. Кожен раз, коли ми смакуємо свіжий хліб, ми продовжуємо давню традицію, що об'єднує людей по всьому світу. Від зернини до хлібини – це історія, що нагадує нам про важливість праці та природи в нашому житті. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.